Який ФОП війна йде? М, А давайте поглянемо на це з іншого боку. Можливо, саме зараз і то є найкращий час створювати себе, робити продукти, робити бізнес, робити цінність, платити податки, робити донати. Чому не зараз? Нащо відкладати? А консультація буде коштувати плюс-мінус як реєстрація. Ні, консультація є безкоштовною. Створити легко, а зіскочити. Ну, зіскочити буває не так легко. Шугара поміняло. Знов цей шугар треба <laughs> загуглити, хто це взагалі. Вести бізнес в Україні нерентабельно. Це залежить від того, як ви ведете бізнес, рентабельно, не рентабельно, це не залежить від країни, це залежить від вас. Давайте не скидати вже відповідальність нарешті. тридцять минут в Дії безплатно. Е, Дивіться, дійсно, ФОП можна безкоштовно зареєструвати Дії. Цінність в іншому. Цінність в тому, що професійний корпоративний юрист підбирає для вас форму оподаткування так, щоб це було максимально вигідно для вас. Передбачає всі можливі ризики, наприклад, отримання ліцензії, там, касовий апарат, щомісячна звітність, квартальна звітність, річна звітність і так далі, для того, щоб ви не потрапили на штрафи, не платили більше податків, ніж потрібно, отримали правильну групу оподаткування і працювали собі спокійно. Е, Тому ці послуги навіть фінансово більше, ніж виправдані.